Нагадаємо з вами, як записується окисно-відновні рівняння реакції та також їхнє урівнювання саме методом електронного балансу, наприклад, алюміній плюс е, сульфідна кислота нам дає реакцію заміщення, це алюміній з сульфуром. Давайте валентності в алюмінію три, в гідрогену один, сульфуру два. Отже, в алюмінію три, в сульфуру два, а також буде водень. Е, є. Далі в нас не сходиться валентності три і два, отже, навхрест тут два, тут три. Далі ми можемо визначити ступень окиснення в алюмінію, проста речовина це нуль. Далі гідроген плюс один, один помножити на два буде плюс два в складній речовині. Якщо в складній речовині є плюс два, то буде мінус два, мінус два поділити на один буде мінус два. Далі алюміній тут метал відповідає валентності зі знаком плюс, отже плюс три буде. три на два буде плюс шість, якщо є плюс шість буде мінус шість, мінус шість поділити на три буде мінус два. Далі і тут гідроген проста речовина нуль. Отже, ми шукаємо ті елементи, які змінили ступінь окиснення, це алюміній з нуля на алюміній плюс три, а також гідроген з плюс один на водень. Проста речовина записується з двійкою, тому ми врівноважуємо. Тут виходить, ось вже буде два, а тут ступінь окиснення нуль, так і залишається. Отже, тут з нуля на плюс три втратив три електрони, а тут два на один буде два, то плюс два електрони. Далі балансуємо тут три електрони, тут два електрони. Спільне кратне це шість, шість поділити на три буде два, шість поділити на два буде три. два стосується до алюмінію. Тут вже два є, якщо тут поставимо, то тут чотири доведеться. Давайте уникнемо ситуації цієї. Давайте по гідрогену. Тут по гідрогену стосується тройки. Давайте, якщо тут три поставити і тут три поставити, то ми урівноважимо гідроген. Прекрасно. Ми бачимо, що сульфури ми врівноважили тут три і тут три. Отже, якщо тут якесь число поставимо два тих, які ми планували, тут не можна ставити, бо ми змістимо тоді сульфур тут, і це гідроген змістить, отже, не можна. Отже, ця двойка лишається лише тільки біля алюмінію, і бачимо, що вона врівноважує алюміній, ось рівність. Також мінус електрони – це окиснення.
Плюс електрони – це відновлення. Окиснюється відновник. Відновник. Відновник тут алюміній, там де він нуль. А процес відновлення – це окисник. Окисник тут у нас там, де гідроген плюс один, отже це аш два ес, аш два ес. Ось це окисно-відновні рівняння. Окисно-відновне – це там, де змінюється ступень окиснення елементів. Також реакція являється реакцією заміщення. Якщо б ми мали перед собою тепловий ефект реакції, наприклад, дельта H менше нуля, то така реакція ще називалась екзотермічна реакція. Розуміємо, так, є такі особливості. Швидкість хімічної реакції, на цю реакцію можна вплинути, наприклад, ступенем подрібненості можна вплинути, замінивши на потужнішу кислоту або взяти потужніший метал, більш активну речовину. Також використати каталізатор, який прискорить реакцію, нагріти дану реакцію. Ну, тут ми зараз розглянемо тему, що якщо це екзотермічна реакція, то її краще охолодити. Тому що в нас йде, давайте вивчимо, що є реакції ще необоротні. Ми з вами вже їх розглядали. Це коли реакція закінчується, коли відбувається до кінця, коли утворюється на електроліти. Це необоротні, коли утвориться вода, коли утвориться осад і коли утвориться газ. Гази, нагадаємо, наприклад, аш два ес, коли утвориться H-хлор, коли утвориться ен аш три, коли утвориться кисень, коли утвориться азот, коли утвориться хлор, коли утвориться. Також, коли, наприклад, утвориться карбонатна кислота, вона нестабільна, дає С О два та аш два О. Коли утвориться сульфідна кислота, також нестабільна, вона розпадеться на С О, на С О два та аш два О. Буде утворитися газ. Газ. А є також оборотні реакції. Оборотні реакції. Це такі реакції, які можуть відновлюватися. Тобто реагенти утворюють продукт реакції, продукти реакції, а продукти реакції знову утворюють реагенти. Ось це оборотня реакція. Тобто в такій реакції є хімічна рівновага. Це стан хімічної системи, в якій відбувається саме оборотна реакція, за якого швидкості прямої реакції, тобто пряма реакція та швидкість зворотньої реакції однакові. Тобто одночасно відбувається і утворення речовини, і руйнування. На е, оборотні такі реакції впливають декілька факторів. Ці фактори можна пояснити також Завдяки принципам Ле Шательє. Якщо на рівноважну систему впливати ззовні, змінюючи будь-яку умову рівноваги, наприклад, температуру, тиск, коли це стосується до газів, концентрацію компонентів, то рівновага зміщується в бік прискорення процесів, спрямованих на послаблення зовнішнього впливу. Тобто прямо протилежні будуть відбуватися процеси. Давайте ми це будемо розглядати на цій реакції. Наприклад, ен два плюс аш два буде утворюватися ен аш три амоніак, і одночасно буде він розпадатися. Наприклад, якщо додати сюди умову якусь дельта H менше нуля. Ми пам'ятаємо, що це екзотермічна реакція. Екзотермічна. Це реакція сполучення, це окисно-відновна реакція, це ми пам'ятаємо з вами. Але ми, нас цікавить нова тема. Давайте ми ще урівняємо. Тут небажані числа домножаємо на два. Нітрогенів стало два, гідрогенів стало шість. У нас не вистачає, отже три на два шість. Тепер у нас є рівність. То дивіться, як, як можна змінити за принципом Ле Шательє, як вплинути на реакцію. Якщо додавати концентрації все більше, додавати азоту, їх більше і більше, додавати водню все більше і більше, то все більше і більше буде утворюватися ен аш три. То ен аш три, тобто буде відбуватися саме пряма реакція, буде більше утворюватися ен аш три. Чим більше реагентів, тим більше буде продукт реакції, тобто прямо протилежний ефект будемо зустрічати. Якщо ж навпаки додавати більше ен аш три, все більше вводити ен аш три, то буде реакція зворотня. Надто велика концентрація ен аш три, ен аш три некомфортно, і він розкладається до утворення водню та азоту. Ось така особливість. Також, так як газоподібні речовини беруть участь, то коли є гази, то впливає тиск. Наприклад, дивіться, можна порахувати по об'ємах. Тут азоту один, ось коефіцієнт один об'єм, тут коефіцієнт три, це три об'єми, тут разом скільки їх? чотири об'єми, а тут об'ємів два. Ось два об'єми. Отже, тут об'єм великий чотири. чотири об'єми. А відбувається наступне, що в такій, такому самому об'ємі всього лиш амоніаку ен аш три. Два об'єми ось. То якщо об'єм падає, треба підвищувати тиск. Підвищити тиск, щоб утворився ен аш три. Щоб утворився ен аш три, потрібно підвищити тиск.
Тиск. Стиснути оці об'єми поршнем, стиснути до хоча б двох об'ємів. Треба стискати, щоб тут водень і азот були стиснені, щоб все більше і більше утворилось ен аш три. Потрібно підвищувати тиск. Якщо навпаки об'єм зростає, то тоді потрібно понижати тиск. Це якщо ми хочемо отримати весь час ен аш три. Якщо ж ми не хочемо отримувати ен аш три, нам потрібно понижати в такій ситуації тиск. І далі, якщо реакція екзотермічна, то її потрібно охолодити. Охолодити, щоб більше утворювалось ен аш три, все більше і більше охолоджувати. Якщо реакція гаряча, її потрібно охолоджувати, щоб більше утворилося ен аш три. Якщо ж нам не потрібно ен аш три, нам потрібно реакцію ще більше підігрівати, вони гарячі і починає розкладатись ен аш три. Тобто відбуваються зовсім протилежні процеси. Те, що нам і говорить за принципами Ле Шательє, що рівновага зміщується в бік прискорення процесів, спрямованих на послаблення зовнішнього тиску, тобто зовнішнього впливу. Тобто все це нас зміщається в іншу сторону від того ефекту, який ми вплинули зовні. Ось цю особливість нам потрібно з вами пам'ятати. Ось ці оборотні реакції, що є в нас оборотні реакції, тут є пряма реакція і зворотня реакція, їх зразу також видно. І також потрібно знати, як впливають, як йде зміщення цієї рівноваги. Саме це концентрація, тиск, температура. Каталізатор, наприклад, на реакцію не впливає.